Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови їду і пиття, благослови усіх наших парафіян, благослови наших гостей, лікарів, родини, благослови усіх, хто сьогодні є разом з нами у цей відповідальний час, особливо для України. Бо Ти є святий завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
I'm visiting with friends from New Jersey, and I'm so glad to be here today for this wonderful occasion. And Father asked me to say the blessing in English. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the Father, Son, Holy Spirit, amen. God bless.
Прошу, сідайте. Я зараз на початку хочу хіба кілька слів сказати, так як я в церкві говорив про цей особливий день для нас і особливо як українців. Бо 22 січня – це є День єдності, День Соборності України, коли в 1918 році у Львові був проголошений акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки з Наддніпрянською Україною, і через рік цей акт так само був підписаний у Києві на Софіївській площі, акт возз'єднання України. І у четвертому універсалі проголошення Незалежності говорилося, що це віковічне змагання українського народу бути разом, як одна країна, схід, захід, північ, південь, як велика країна. І в 1990 році, в переддень того, як була проголошена незалежна Україна, на вулиці наших міст і сіл вийшли понад 3 мільйони українців, які взялися за руки і створили живий ланцюг між Львовом, Києвом та Харковом і іншими містами. І цей живий ланцюг підкреслював особливо єдність, незалежно від того, хто на якій мові говорить, так як президент Зеленський недавно казав, в Україні живе понад 100 різних національностей, говорять різними мовами, але об'єднує одне – Україна. І ця Україна є у кожному серці. І вже як була незалежна Україна, так, був особливий день 22 січня, потім було так, що цей день відміняли, хотіли затерти з пам'яті, і я розумію, чому це мало статися, але для нас тепер особливо цей день є історичний. Історичний, бо без тої єдності немає сили народу, як співається у тій пісні «Боже, нам єдність подай», бо у єдності є сила народу. І президент Зеленський у цей день сьогодні, День єднання, він якраз саме підкреслює на єдності. Якщо ми є єдині, ми є сильні. І ніхто тоді нас не може подолати. І в цей день, День Незалежності, День єднання України, знаєте, ми так само думаємо про єднання в цілому світі, коли весь цивілізований вільний світ виступив одним фронтом проти того ворога, проти зла на захист України. Це так само єднання. І нині, коли ми гостимо поміж себе цих 10 докторів з України, лікарів, І це є якраз підкреслення того, що світ є єдиний, що і ця держава Америка, Сполучені Штати Америки, не стоять осторонь, що вони всіляким способом намагаються підтримати нашу Україну, чи підтримати іншу країну, яка має незалежність, яка має суверенітет, який є проголошений і визнаний всіма країнами світу, і що цей суверенітет, він є недоторканий, і міжнародне право є для всіх. Незалежно, чи це є країна велика, чи це є країна маленька, 50 мільйонів живе, чи там 5 мільйонів живе людей, незалежно. І це є дуже добра нагода. І я насправді сьогодні хочу подякувати в першу чергу пані Олі Черкас, як президентові, голові Союзу Українок Америки і всім членкиням Союзу Українок Америки за те, що вони хотіли це організувати, пані Христині, так само Ракочі, яка в себе приймає вдома, яка, я знаю, буде мати лекції так само, що вони не стоять осторонь і так, як довгі роки помагали Україні, так продовжують це робити донині. Я хочу просто вам, Союзу Українок Америки і всім, хто тут прийшов, давайте поаплодуємо. І нашим лікарям, блаженніший кардинал покійний Любомир Гузар, як одного разу його спитали, він був в Україні, а знаєте, жив довший час у Америці, і кажуть, що ви можете сказати про лікарів? А він каже, скажу вам один тільки випадок. Каже, я одного свого знайомого попросив, де я можу піти до окуліста. Чи піти мені до тої лікарні, в той госпіталь, чи може піти в інший. А мені друг сказав, не йди туди, бо ти будеш там числом, а піди туди, бо ти будеш там людиною. Тобто була клініка менша, приватна, про яку дуже дбали, про авторитет, і там людина була на першому місці. А каже, не йди туди, де число, де є номер.
І він каже, лікар найперше це є покликання. Вони приймають на себе клятву Гіппократа, чи це ставлять руку на Святе Письмо, але їхнє покликання є лікувати. Лікувати тіло і лікувати душу. Лікувати незалежно від того, хто який статус має. Має страхівку, не має страхівки, немає різниці. Покликання лікаря є лікувати. І каже, лікар повинен про це пам'ятати. А ми, як пацієнти, повинні шанувати лікаря, бо це покликання лікаря є з великої букви. Покликання бути лікарем. Тому сьогодні я вас вітаю і бажаю вам гарного побуту тут на американській землі, ділитися досвідом, отримати щось нове і, звичайно, той досвід передати на Україні, особливо тим нашим воїнам, які терплять, які є зранені, нашим людям зцілювати, лікувати і ділитися з іншими лікарями тим досвідом, який ви тут зможете почерпнути. Нехай Бог вас благословить. I have to repeat in English.
22 січня, 22nd of January, is a very important day in the Ukraine, where they connected together 105 years ago. And it's been a very important time, and we always commemorate January 22nd. And so we are happy that we can all commemorate the fact that we're bringing our guests from Ukraine and also commemorating January 22nd, День Незалежності. Thank you. The next, we have on the program, we have two gentlemen.